Вже втретє у нашому місті пройшов відкритий чемпіонат Чернігова зі стріт-воркауту. Цього разу його учасниками, крім місцевих спортсменів, стали гості з Києву, Славутичу та Броварів.
Будут соревнования по подтягиваниям с дополнительным весом, отжимания на брусьях с дополнительным весом, упражнения печатная машинка и уголок на брусьях.
Власну підготовку публіці продемонстрували учасники різних вікових груп.
Чем старше спортсмен, тем тяжелее гирю мы ему повесим на пояс.
Наймолодші спортсмени, а це вікова категорія до вісімнадцяти років, до змагань допускалися тільки за наявністю медичної довідки. Взагалі, стріт-воркаут у перекладі вуличне тренування – це масовий рух, заснований на фізичних вправах із застосуванням тренувального обладнання в громадських об'єктах, таких як шкільні двори, парки, спортивні майданчики. Водночас доступний і видовищний workout сприяє залученню молоді до занять спортом, а своїм професіоналізмом спортсмени зміцнюють авторитет здорового способу життя. Саме так активно, якісно і з насолодою призвав прожити своє життя всіх учасників та гостей чемпіонату народний депутат Владислав Атрошенко.
Умение преодолеть самого себя. Это и в бизнесе потом, и в дальнейшей жизни, и так далее. Поэтому то, что вы сегодня здесь, а не в каких-то других местах, с сигаретой, с бутылкой пива и так далее, это вам уже, вы на себе на будущую жизнь закладываете огромный бонус. И дай Бог его качественно использовать.
Вже другий відкритий чемпіонат Чернігова з workout пройшов за підтримки Владислава Атрошенка. На попередніх змаганнях меценат брав участь як спортсмен. Пообіцяв, що наступного разу восени також позмагається за головний приз. До речі, за звання переможця цього разу боролася і єдина дівчина.
Ну, workout занимаюсь достаточно давно, а, уже почти два года. А, Считаю, что для девушки до двадцати пяти — двадцати семи лет это очень даже подходит. А, Хорошо подтягивает тело, дает возможность развивать свои внутренние возможности, раскрываться как спортсменка и, в принципе, как девушка в том числе. А, Плюс мне очень нравится чувствовать себя на уровне с ребятами и, в принципе, посвящать свою жизнь спорту.
Переможці отримали від Владислава Атрошенка грошові винагороди, а наступного разу воркаутери зустрінуться на змаганнях з улюбленого виду спорту восени напередодні Дня міста.